Ну, тут іще цікавий момент, як окрім цього подавлення протестів може більш хитро спрацювати Кремль, тому що вони вже неодноразово використовували таку техніку, коли вони бачать реальну загрозу. Спочатку формально там, які у вас найбільші зауваження, там міграція, щось цей видобуток. Давайте зараз зупинимо це питання, будемо розбиратися, дійсно проблема, почнуть щось типу формально вирішувати задля того, щоб збавити накал пристрастей. Мітинги трохи підуляжуться, вони під це всіх лідерів, яких вони вже змогли висікти під час цих протестів, знайдуть, когось посадять, когось уб'ють. І все, потім через якийсь час відновлять цю ж практику і з мігрантами, і з цим повальним видобутком. Але чи буде знову така хвиля протесту? Тому що перша буде, не буде тих лідерів, які змогли організувати людей. Друга буде розчарування в тому, що ну, ми ж вже пробували. Другий раз виходити завжди значно складніше, особливо якщо це там за певний короткий проміжок часу. І якщо в інших республіках, от, ну, як Татарстан, наприклад, дуже самобутня республіка, Казань, про це мало говорять, але ну, насправді там же ж донедавна був і президент взагалі в Татарстані. Там у них достатньо широка автономія була під час створення Російської Федерації. От буквально за останні там років 10-12 цю автономію урізали просто в рази, і президента прибрали посаду і так далі. От якби от в такій значущій республіці ще додатково почалися якісь такі дії, щоб це мало якийсь характер поширення, тому що ну, якщо це законсервується в Башкортостані, то ну, мені здається, перспектив серйозних у цього немає, тому що ресурс колосальний силовий у влади, плюс спецслужби, які вміють працювати з такими кейсами. Ну і, як ви зазначили, розділяй та володарюй, мабуть, Російська Федерація – це одна з країн, яка ледь не найкраще володіє цією технологією. Тому, ну, я думаю, вони не припинять в цьому напрямку якісь спроби просувати. У них багато грошей. Люди, істоти, істоти, не знаю, слабкі.
Росіяни, да.
Да, слабкі і до певних, скажімо так, господи, біблійне це слово, спокус.
Саме таке.
О. Тому, ну, варто спостерігати, але так з таким достатньо скептичним все ж таки, з достатньо скептичним настроєм до цього підходжу.